Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 11 серпня 2024 року. Я б хотів би вам показати виноград Бурдака Олександра Васильовича під назвою Індіана. Цей виноград росте у мого сусіда, місто Полтава, Україна. І як заявляє сам автор, він раннього сроку достигання 115-120 днів. Це приблизно аркадійні сроки. Вага грони від 800 до 1600 грамів. І ягідку я тут зірвав самі великі, 16 грамів. Вона жовтого кольору, має такий приємний легкий мускатик, але зараз я ось зірвав таку ягідку, ось в порівнянні з п'ятачком розміри. Скуштую і поділюсь своїми враженнями. Вона повністю готова. М'якоть м'ясиста, соковита така, з приємним таким смаком. Легкий мускатик відчувається. Але що я хотів би зазначити, що більше присутні такі фруктові ноти, незвичайні, не то яблуко, не то груша, але дуже-дуже приємні. Солодка, в міру солодка, гармонійного смаку. І зараз я вам покажу на вагах дві ягодки, які я зірвав, розріжемо, подивимося, що там всередині. Ось дві ягодки на вагах лежать. І знову п'ятачок підставлю. Вони гораздо більше, ніж п'ятачок. Розріжу їх. Давайте подивимося. Кісточка розпочала набирати забарвлення. Такі вони соковиті. М'ясисто соковита така м'якоть. Дуже до вподоби мені такий смак. Я ж кажу, що відчувається трохи мускатом, а то ще зверху цього муската такі фруктові нотки. Дуже цікава ягода. Це перше плодоношення, верніше друге плодоношення. В тому році було та от пару гроночок, не більше. От зверніть увагу. Які чудові грони. До кілограма, більше кілограма. Вимощені, гарні ловкі такі. Це одно плечо показую. А зараз тут уже підібрали з цієї сторони друге плечо.
Після цвітіння було начебто не багацько ягідок, але як вона набрала своїх розмірів, грона вийшла така вимощена, ловка, приваблива. Не треба було проріджувати ягідку. Тобто нормує себе самостійно, що і є хорошо. В принципі, враження доволі позитивні, смакові властивості на доволі високому рівні. Цукор приємний, на сьогоднішній день вона вже повністю готова. Дякую за перегляд. Кому було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі при новому відео.